Чи ти любиш мене? Це питання часто ставлять діти батькам, батьки дітям. Юнак запитує дівчину, дівчина запитує юнака. І в подружньому житті теж часто запитують: ти мене любиш? Чому ці слова звучать так часто? Ті, хто запитує, напевне, хочуть бути впевненими у щирості, правдивості почуттів до себе. Почути підтвердження, що їх люблять і приймають, так важливо для них. У двадцять першому розділі Євангелії від Івана записана унікальна розмова між Ісусом та його учнем Петром, під час якої Ісус задав питання Петру: «Чи ти любиш мене?» Це запитання Христос озвучив тричі, адже у нього на це була причина. Любові апостола Петра був кинутий виклик. Дорогий друже, запитання, чи любиш ти мене, Христос сьогодні адресує тобі особисто, і в нього на це є певна причина. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити» ми знайдемо відповідь, яку Ісус очікує від нас. Як ви переконуєте кохану людину в тому, що насправді її кохаєте? Напевно, для цього ви знаходите більше часу для розмови, щоб підтримувати емоційний зв'язок. Ви виділяєте час для спільного дозвілля, частіше робите компліменти, адже ніжні слова з уст коханої людини дарують нам впевненість і покращують настрій. Як кажуть, слова треба підтверджувати ділом, і свої красиві слова кохання ви підкріплюєте гарними вчинками. Пам'ятаєте про загальні важливі дати, влаштовуєте романтичні вечори без приводів і так далі. Як нам відповісти на запитання Ісуса, чи ти любиш мене? На щастя, тут не треба губитися в здогадках, бо Ісус залишив нам пояснення. У чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана Він говорить: «Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово». Любов – це спонукальна сила для слухняності. Послух є природним результатом любові.
Дозвольте вас запитати, як ви думаєте, десять заповідей – це закон, якому потрібно підкоритися, чи обітниці, які потрібно виконувати на основі любові? У моїй майже шістдесятирічній християнській подорожі за Ісусом, яка включає в себе тридцять п'ять років викладання Біблії і пасторського служіння, десять заповідей, що записані у двадцятому розділі книги «Вихід», завжди були викликом, незважаючи на те, що це єдина частина Святого Письма, написана самим Богом. Наведу декілька біблійних текстів, які підтверджують те, що десять заповідей справді були написані Божою рукою. І сказав Господь Мойсеєві: «Підіймися до мене на гору і будь там. Я дам тобі кам'яні скрижалі зі законом і заповідями, які я написав». Коли Господь перестав до Мойсея промовляти на Сінайській горі, то дав йому дві скрижалі свідоцтва, кам'яні таблиці, написані Божим перстом. Тож Мойсей повернувся, зійшов з гори, а в його руках були дві скрижалі свідоцтва, кам'яні таблиці, написані з обох боків. Вони були списані з одного боку і з другого. Ті скрижалі були Божим ділом, і написане було Божим писанням, викорбуваним на скрижалях. Ці слова Господь промовив гучним голосом до всієї вашої громади на горі спосеред вогню, хмари і мороку, не додаючи до них більше нічого. Він написав їх на двох кам'яних таблицях і дав їх мені. Я виріс в адвентистській сім'ї та здобув освіту у вищому адвентистському закладі. Я завжди вірив у важливість послуху закону Божому. Однак мене переслідувало питання, чи справді я дотримуюся заповідей відповідно до Божої волі. Крім того, біблійне твердження, що записане в першому розділі книги Псалмів, про те, що народ Божий насолоджується Господнім законом і над його законом він роздумує вдень і вночі, глибоко стурбувало мене, бо якщо я не насолоджуюся законом Божим, я не гідний називатися християнином. Коли я звернувся до Господа в такому стані тривоги, Він відкрив мені очі, щоби побачити красу Його закону, яка принесла зцілення моїй душі. Мої очі відкрилися, і я зрозумів твердження християнської письменниці Елен Вайт. Десять заповідей – це десять обітниць.
Сьогодні ми розглянемо кілька переконливих біблійних свідчень, які показують, що десять заповідей справді є десятьма обітницями. Спершу ми подивимося на контекст декалогу. Саме ширший і безпосередній контекст – те, що може допомогти зрозуміти обітниці декалогу. Маємо врахувати, що перших дев'ятнадцять розділів книги «Вихід» – це лише підготовка до того дійства, що мало місце на Синаї, і все, що слідує за цим, є або результатом, або доповненням до нього. Безпосередній контекст не залишає у нас жодних сумнівів щодо мотивів Бога, коли Він дав своєму народові закон. У другому вірші двадцятого розділу книги «Вихід» написано: «Я Господь твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі». Десять заповідей виникли не з будь-якого довільного уявлення про Бога, а швидше як особисте, ніжне нагадування Господа: «Я Господь твій Бог, який врятував тебе з неволі». Звільнення від рабства – це символ спасіння, він лежить в основі десяти заповідей. Отже, декалог – це не кодекс законів, даний Ізраїлю, а викуп або спасіння, яке визначає відносини любові між Ізраїлем та їхнім всемогутнім Богом. Ця сила любові є основою десяти заповідей. Таким чином, десять заповідей були дані Ізраїлю не для того, щоб вони, виконуючи їх, могли отримати спасіння. На той момент люди вже були спасені з єгипетського рабства. Тому заповіді є не засобом до спасіння, а обітницями відносин завіту, які Бог хоче мати зі своїм спасенним народом. Які ознаки закону і самого законодавця вказують на те, що він бере зобов'язання виконати всі обітниці? Про це дізнаємось, вивчивши контекст до і після двадцятого розділу книги «Вихід». Перше, на що варто звернути увагу, Бог виконує свої обіцянки. Звільнення Ізраїлю від рабства було виконанням Божої обітниці, що була дана Аврааму. Вона записана в п'ятнадцятому розділі книги «Буття». Неодмінно знай, що твої нащадки будуть приходцями, житимуть не на власній землі, вони будуть поневолені і їх гнобитимуть чотириста років. Але над народом, у якого вони будуть рабами, я здійсню суд. Після того твої нащадки вийдуть з великим маєтком.
Господь запевнив Авраама, що його нащадки неодмінно вийдуть з чужої землі та оселяться на тому місці, яке приготував для них Бог. Друге, жодна сила не може перешкодити Богу досягти своїх цілей. Незважаючи на утиски фараоном ізраїльтян, коли він наказав вбивати їх новонароджених хлопчиків під час пологів, Бог виростив свого слугу Мойсея прямо в палаці фараона, де він і отримав на той час вищу цивільну та військову освіту. Третє. Бог Мойсея більш могутній, ніж боги Єгипту. Десять кар, що описані з сьомого по одинадцятий розділи, були спрямовані проти конкретних єгипетських богів, щоби виявити їх безсилля і показати, що Єгова є справжнім Богом. Сам фараон кілька разів просив Мойсея і Аарона помолитися за нього. І ми читаємо про це у дев'ятому розділі книги «Вихід». Фараон негайно послав за Мойсеєм та Аароном, покликав їх і сказав їм: «Згрішив я цього разу. Господь праведний, а я та мій народ винуваті. Помоліться Господу». Четверте. Бог Мойсея могутніший за сили природи. Він розділив море, щоби Ізраїль міг пройти через нього і таким чином врятуватися від фараона та його війська, з яким він переслідував їх. У чотирнадцятому розділі книги «Вихід» написано, що за Божим повелінням Мойсей простягнув руку в бік моря, і протягом всієї ночі Господь сильним південним вітром гнав море, зробивши його суходолом, оскільки вода розступилася, і увійшли ізраїльтяни на середину моря по суші. Вода була їм стіною праворуч і стіною ліворуч. Бог, творець природи, неймовірним чином використав природу для спасіння свого народу. П'яте. Бог є цілителем свого народу. В п'ятнадцятому розділі написано: «Прийшли вони до Мери, але не могли пити води з Мери, оскільки вона була гіркою. Тому народ почав нарікати на Мойсея, кажучи, що нам пити?» Гірка вода стала солодкою, коли Мойсей за наказом Бога кинув у неї дерево. У двадцять шостому вірші написано: «Якщо уважно будеш прислухатися до голосу Господа твого Бога і чинитимеш те, що праведне в його очах, якщо зважатимеш на його заповіді і будеш дотримуватися всіх його настанов, то не наведу на тебе жодної з тих хвороб, які я навів на єгиптян, бо я Господь, який тебе оздоровлює».
Шосте. Бог піклувався про свій народ. В шістнадцятому і сімнадцятому розділах книги «Вихід» розповідається, що під час мандрівки пустелею Бог давав ізраїльтянам манну з неба і воду зі скелі, а їх було понад шістсот тисяч чоловік, окрім дітей. Сьоме. Бог боровся на стороні свого народу в тих битвах, які вів ізраїльський народ. Як приклад, просте підняття рук Мойсея принесло ізраїльтянам перемогу над амаликитянами. Восьме – це присутність стовпа хмари і вогню. В денний час хмарний стовп показував їм дорогу і захищав від денної спеки в пустелі, а вночі полум'яний стовп освітлював їм шлях і захищав їх від холоду. Дев'яте. Бог завжди перебував зі своїм народом. Невидимий лідер ізраїльтян був присутній посеред свого народу в хмарному стовпі і полум'яному стовпі. Нічого подібного ізраїльтяни не бачили в Єгипті. Десяте. Бог звільняє свій народ і запрошує їх до відносин з ним. Він дав їм свій закон тільки після того, як звільнив їх з рабства і привів до себе. Звертаючись через Мойсея до народу, Господь сказав: «Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе». Тому в преамбулі Декалогу написано: «Я Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі». Це є причиною або основою послуху ізраїльтян Богові, який звільнив їх від рабства, щоб вони могли успадкувати обітовану землю. Їхній послух закону Божому був демонстрацією відданості Богові. Безсумнівно, метою всього, що Бог зробив для Ізраїлю, було надихнути їх вступити з ним у відносини завіту, в яких, слухаючи його голос, вони мали бути його особливим святим народом і царським священством. Господь сказав: «Тож тепер, якщо уважно будете прислухатися до мого голосу і дотримуватися мого заповіту, то будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів, адже вся земля моя, ви будете в мене царським священством і святим народом».
У цих відносинах, наприклад, вони ніколи не будуть красти. Про це говорить восьма заповідь, тому що Господь є владикою свого народу і забезпечує їх усім необхідним. Вони будуть шанувати своїх батьків, як про це говорить п'ята заповідь, тому що саме через батьків Бог здійснює свої плани, цілі для блага дітей. У цьому сенсі десять заповідей не є негативними заборонами «ти не повинен», а є позитивним запевненням «ти ніколи». Цікаво, що сам вираз «десять заповідей» не зустрічається в мові оригіналу в єврейській Біблії, хоча він тричі зустрічається в різних перекладах Святого Писання. Наш сучасний український переклад відповідає мові оригіналу. Зверніть увагу на наступних три вірші. Пробув там Мойсей з Господом сорок днів і сорок ночей, хліба він не їв і води не пив. І записав на скрижалях слова заповіту, десять висловлювань. Він оголосив вам свій заповіт, який наказав вам виконувати десять слів, які написав на двох кам'яних таблицях. І він написав на скрижалях те, що було написано раніше, десять слів, які Господь оголосив вам на горі посеред вогню у день зборів, і Господь дав їх мені. У цих трьох випадках Мойсей використовував похідне від дабар слово, а не міцва заповідь. Фактично, десять заповідей представлені як слова. У першому вірші двадцятого розділу книги «Вихід» написано: Бог промовив усі наступні слова. Це показує, що Бог дав десять слів, тобто декалог. У багатьох місцях в англійській Біблії слово «дабар» перекладається як «обіцянка». Більше того, його словесна форма «він говорив» перекладається як «він обіцяв». Це наводить на думку, що слова Бога – це обітниці, отже, десять слів. Можна розуміти як десять обіцянок. Граматична структура десяти заповідей показує, що там, де використовується вислів «не робитимеш», «не вживатимеш» і так далі, тобто заперечна частка плюс дієслово майбутнього часу в другій особі передає не тільки рішучу форму заборони, але і повне очікування того, що цього не станеться. Зверніть увагу на твердження, яке має таку саму граматичну структуру. Наприклад, «Не бійся, ти не помреш» або «Ти не злякаєшся нічного страхіття».
Безсумнівно, ці твердження є обітницями. Концепція, згідно з якою десять заповідей можна розуміти як десять обітниць, закладена в саму граматичну структуру декалогу. Це показує, що десять слів Божих містять два тісно переплетені аспекти, а саме заборону та запевнення або обіцянку. Проста ідея обіцянки передає поняття «я роблю», тоді як повеління містить поняття «ти робиш». Якщо виконавець дії є визначальним фактором для розуміння того, чи містить твердження обіцянку чи наказ, Біблія не показує великої різниці між ними. В обох випадках, по-перше, Бог є виконавцем дії, по-друге, ті, хто проявляють послух, є одержувачами дії. Різниця полягає в тому, що обіцянка – це Божа дія для слухняних, тоді як наказ – це Божа дія через слухняних. Це явище залишається незмінним у Біблії. Наприклад, Бог дає повеління Мойсеєві. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, єгипетського царя, і ти виведеш мій народ синів Ізраїля з єгипетської землі. Проте це зробив Бог. У двадцятому розділі книги «Вихід» написано: «Я Господь твій Бог, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому рабства». Зверніть увагу на інший приклад. Ісус обіцяв своїм учням: «І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Однак обіцянка була дана, передбачаючи їхній послух Його наказу. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Послух людини відіграє вирішальну роль для отримання повеління або обітниці Божої. Насправді, для слухняної людини божественні обітниці і повеління не відрізняються одне від одного, бо за одним і за іншим стоїть Бог. Українське слово «повеління», що зазвичай означає наказувати, вимагати, часто означає обмеження свободи волі. Воно не відповідає єврейському слову «цавах», яке перекладене словом «повеління». Єврейське слово «цавах» має більш широкий спектр значень, включаючи направляти, призначати, давати доручення, наказувати, що вказує на відсутність примусу чи сили. З іншого боку, Біблія показує, що Бог діє з людьми в контексті їх вільної волі. Приклад цього ми знаходимо у двадцять четвертому розділі книги Ісуса Навина.
Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити. Проте я і мій дім будемо служити Господу. У зв'язку з цим християнська письменниця Еллен Вайт у книзі «Служіння зцілення» зазначає: шлях Божих заповідей – шлях життя. Бог встановив закони природи, проте його закони не деспотичні вимоги. Кожна заборона «не чинитимеш», яка стосується фізичного чи морального закону, містить у собі обітницю. Якщо ми слухняні їй, благословення супроводжуватиме нас на кожному кроці. Бог ніколи не примушує нас чинити правильно, натомість намагається врятувати нас від зла та провадити до добра. Необхідно усвідомити і завжди пам'ятати, що в основі кожного повеління чи заповіді, які дає Бог, лежить його обітниця. Серед багатьох біблійних прикладів, де це яскраво видно, наведу два приклади. Перший з них – Книга Буття, шостий розділ. Зробив Ной усе так, як заповів йому Бог, саме так і зробив. Бог заповів Ною збудувати ковчег, давши йому обітницю, що саме в цьому ковчезі під час потопу, коли все, що живе на землі, загине, Ной, його дружина та сини зі своїми дружинами будуть врятовані. Другий приклад записаний у першому розділі книги Ісуса Навина. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Коли Ісус Навин звернувся до начальників народу від імені Господа, вони відповіли: «Все, що ти нам звелів, зробимо, і куди б ти нас не послав, підемо». В основі цього повеління була обітниця про обітовану землю. Отже, наказ, що був даний Ною та Ісусу Навину, можна розуміти як доручення або обов'язок, що були довірені їм. Таким чином, ми можемо впевнено сказати, що повеління, дане Богом, це Його запрошення, адресоване своєму народу, співпрацювати з ним. Результат цієї співпраці залишається поза людським розумінням. Еллен Вайт в книзі «Научні уроки Христа» на сторінці триста тридцять третій пише: «Коли воля людини з'єднується з волею Бога, вона стає всемогутньою. Все, що повинно бути зроблено по Божому повелінню, може бути здійснене його силою. Всі його повеління передбачають наявність сили і можливості для їх виконання».
У книзі «Христос. Надія світу» Елен Вайт стверджує, його повеління є також обітницею, за котрою стоїть сила, що нагодувала численний натовп на березі моря. З огляду на нашу природу, здібності, досвід, дотримання десяти заповідей може здаватися неможливим. Але ми повинні пам'ятати, що саме Його благодать дає нам силу підкорятися Божим законам. Саме вона робить нас здатними звільнитися з рабства лихої звички. Це єдина сила, яка може зміцнити та зберегти нас на вірному шляху. Як дивовижно те, що творча енергія, яка викликала до існування світи, міститься в Слові Божому. Це Слово дає силу, воно народжує життя. Кожне Боже повеління, воно взаємопов'язане з обітницею. І коли ми приймаємо його добровільно, воно проникає в нашу душу, несучи в собі життя вічно сущого. Воно перетворює і оновлює нас за Божим образом. Ісус пояснив, що ніхто не може підкорятися Богу, виконати Його волю з любов'ю, якщо не перебуває в ньому. Христос сказав: «Я виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». Особливістю життя Ісуса було те, що Він перебував у постійному зв'язку з Отцем. Щодня Він усамітнювався для зустрічі з Ним. Нам теж треба зберігати зв'язок з Ісусом. Кілька хвилин, проведених з Ним вранці, допоможуть нам протягом усього дня, адже ми не зможемо перемогти гріх, виконати Його волю без Його присутності у нашому серці. Отже, сьогодні через дослідження Слова ми побачили, що Декалог запевняє нас у постійній присутності Бога і укріпляє нашу віру в Нього. І те, і інше вкрай важливе для того, щоб коритися Богові з любов'ю. Для тих, хто не знає Бога як Господа любові і обітниць, десять заповідей можуть бути обтяжливими довільними вимогами, які, як буде здаватися, неможливо виконати. Але для тих, хто знає Бога, це обітниці і ствердження про впевненість. Дорогий друже, чи готовий ти сьогодні разом з псалмистом Давидом сказати: Тому я люблю твої заповіді більше, ніж золото, ніж золото найчистіше. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми вдячні Тобі за запитання, які Ти ставиш перед нами. Ти, Господи, хочеш бути переконаними, чи ми, Твої діти, Твоє творіння, любимо Тебе від щирого серця. Ти, Господи, знаєш, як воно є насправді. Але коли Ти ставиш перед нами запитання, Ти спонукуєш нас подумати над тим, чи ми робимо це щиро. Допоможи, Господи, нам завжди слідувати за Тобою з відкритим серцем і щирою любов'ю. Благослови нас в цьому, і нехай в нашому житті буде відображатися завжди в наших вчинках, в наших словах, в наших думках щира любов по відношенню до Тебе і до інших людей. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, основою послуху є любов.